Всім привітики! Сьогодні вам підготовила таку тему фінанси. Що в нас на даний момент в фінансах, що нас чекає, будемо дивитися. Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо класик. Повна діагностика Вайбер, Телеграм, номери телефонів є під кожним відео. Приймаю людей по запису. Перше до вас я не проявляюся. Загадуйте себе і будемо розпочинати дивитися, що у вас по фінансах є на даний момент. Почнемо, мабуть, з цього. Резонує, будь ласка, пишіть, коментуйте. Так, будемо дивитися, що на даний момент. Фінанси. Фінанси, фінанси. Що у вас по фінансах? Зараз будемо дивитися. Фінанси. Скажу так, да? Якийсь поток денег, польза у вас була. Прилив, польза прямо йшла, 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 і в один момент якесь перекриття, гора, трудність, препятствия, щось пішло, якось не так, як надо. Закрились, знаєте, як деньги від вас просто закрились. На даний момент по фінансах ви конкретно ударяєтесь. Ударяєтесь по фінансах. Я скажу, можете навіть на даний момент якось себе агресивно поводити до людей, да, до цієї ситуації, ну вам прямо не вистачає, ви не знаєте, де йти. Може, де навіть якусь кабалу, да, таку в долги вже на даний період почали залазити і не можете знайти вихід. Не можете знайти вихід. В кого резонує, підписуємося, ставимо класик. По фінансах. Да, гроші, звісно, треба, без грошей, то кажуть, <laughs> ніхто і не шумить. По фінансах. Що чекає вас? Що чекає? Дивіться, ключі ваші в ваших руках, двері перед вами. Гроші комусь прийдуть. Прийдуть через роботу, то есть через казенний дом. Хто чекає деяку виплату, гроші вам теж йдуть в руки, во благо приймайте. Но перше падає, знаєте, якесь известие. Може, хто на даний момент стоїть в поисках роботи, то вам падає известие, то есть проявиться, ви йдете в роботу, в казенний дом, то есть це ваш ключ, який відкривається до ваших фінансів. Далі, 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 далі. Фінанси, фінанси. Да. В когось відкривається нова дорога. Да? Книжка відкрилася нам, букет, радость, кольцо, берете пользу. Підписання якоїсь може бути угоди, да? Підете на роботу, може підписувати бути якісь документи. Може, ну це, знаєте, це не стосується того, що ви підете там і будете брати кредит. Ні, тому що те же саме падає долги. Тут польза прямо йде до вас. Йде через якийсь прояв, известие, яке увірветься в ваше життя. Може, знаєте, знайдете, уже вийдете з цієї ситуації, може, чекали, ждали проявлення від людини, там вам щось пообіцяли. Ну, от гроші до вас ідуть. Може, навіть хто поверне які борги, кому що винен.
Тобто відкривається вам щось нове відкривається, і ви з цього берете пользу. Слава Богу. Слава Богу, що не будете закриті. Так, вот, дивіться, фінанси ваші вийшли. В собственном домі падає вам польза, падає стабільність по фінансах. Може, я скажу так, не то, що там уже завтра, післязавтра, як ви продивитеся відео, прийде. Може, комусь і так буде, прямо денюжка прийде, бо риби зразу вийшли. Але фінанси в будь-якому випадку вам стоять. Може трішки затягнутись до 2 тижнів, щоб ви собі розуміли. Але польза прийде. Польза непроста прийде. І більше, може, стосується по робочій сфері. Да? Може, якусь переміну зробите, і от ви вже війдете в цю стабільність, і в собственному домі постійно у вас стоять гроші. Давайте ще візьму в доповнення таку колоду. Подивимося. Подивимося, що нам тут покаже. Будуть фінанси чи не будуть, да? Будуть чи не будуть фінанси. Щось останній раз на Тіктоці відео не пропустило. Не знаю, сьогодні теж попробую виставити. Попробую виставити. Пройде, то пройде, ні, то тільки буде на Ютубі. Дивіться, стояли в тупіку, розбивалися. На даний момент, я ж кажу, агресивно якось проявляєтесь до всіх, що чекаєте. Падає известие, падає вам польза. На цих картах те же саме. Відкриваєте двері. Бачите, ключ уже в дверях. Відкриваєте і берете пользу. Стабільність. Стабільність в фінансах вам падає. Стабільність. Ну, що ще падає? Що ще падає нам? Давайте дивимося, що ще. Да, відкривається тайна. Да, тут уже, дивіться, і там книжка, і тут та книжка. Може, вам в цьому навіть хтось допоможе, я вам скажу так. Може, навіть вам в цьому хтось допоможе. Це більше стосується тих, в кого, мабуть, більше з роботою, в пошуках роботи. Ну, тут прямо якась пропозиція, радость вам іде, і через цю пропозицію ви йдете в нове, від того негативу відходите. Будете при удачі, при фінансах, і, кстати, фінанси будуть у вас хороші. Не буде такого, знаєте, що ви от там получили якусь пользу і все, і опять пішли в разрушення. Ні. Тут уже вам конкретно відкривається денежный вам канал. Во благо приймайте, хай буде так, в кого як резонує, пишіть. Все тоді, всім гарного дня, всім до побачення. Повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім па-па.